Мені подружки казали, а уяви, ти зустрінеш свою дитину в метро. Я така, боже, ну яка ймовірність, що я прям подивлюсь на якусь дитину і скажу, ти ж мій син. Ну ні, ну так не буде. Я впевнена, ми не в кіно живемо. Навіть якщо це станеться, я не впізнаю цю дитину, де я не її мама, я не її сім'я все ж таки. Я просто донорка, я поділилась своїм біоматеріалом. Мене звати Тетяна Капустинська, мені 28 років, я працюю журналістом і шеф-редакторкою в виданні «Платформа». Досить давно я здаю кров як донорка, але в якийсь момент мені здалося, що цього недостатньо. І, власне, в якийсь момент я подумала, що донорство яйцеклітин, про яке я до того замислювалася і знала, є рішенням одразу декількох моїх потреб. Перше – це допомогти, причому допомогти так фундаментально, тим, на що, напевно, небагато хто наважиться. Я стала прям цілеспрямовано шукати цю інформацію, рити всілякі статті на просторах інтернету і запитувати у знайомих. З'ясувалося, що є організація «Донори за життя», від якої я здавала. Вони базуються у Львові. Партнерські клініки у них є по всьому світу, в тому числі в Словаччині. І зі Львова вони дівчат після там курсу стимуляції овуляції відправляють на операцію саме от туди. Одразу мені написали з цієї організації, передали туди мої контакти. На наступний же день я пішла здавати перший тест, найголовніший, який взагалі визначає, наскільки ти фертильна, наскільки ти можеш бути мамою. І норма 3 і вище. У мене було 7 і 35, здається. Мені в організації сказали, Таня, вам народжувати і народжувати. Я така, ну давайте почнемо з донації. От, і, власне, на наступний день я вже їхала до Львова. Перше, що треба було зробити, це, власне, пройти УЗІ, здати перші аналізи, там, мазки всілякі по жіночій частині. Що треба розуміти про аналізи, їх було дуже багато і дуже на різних етапах. Я мала підписати згоди для різних країн, що я дозволяю їм використовувати мої яйцеклітини, ну, окрім Росії. Я підписувала згоду, що я маю оплатити аналізи, якщо я сама відмовляюся, згоди, що я розумію ризики, згоди, що я прочитала правила, а правил досить багато. Тобі не можна було, а це було спекотно, купатися в басейні, тобі не можна пити алкоголь, тобі не можна, зрозуміло, що жити статевим життям, займатися спортом, піднімати важке понад 5 кілограмів. Навіть зарядку робити не можна було. По суті, ти відчуваєш себе реально в ролі вагітної. Ну і дотримуєшся всіх цих обмежень. Я проходила анкетування. Там от такий от стус паперчиків з запитаннями, на які треба дати відповідь, і запитання досить різноманітні. І що досить мене здивувало і зворушило, там була графа «Залиште повідомлення дитині». Я написала те, у що я вірю, що любов понад усе. Там була в анкеті графа «Мотивація». Я написала, що я хочу допомогти жінкам, які не можуть мати дітей, але хочуть.
Хочу їм надати таку можливість. І всі там координаторки, медсестри зібрались, такі: боже, ви така мила, всі зазвичай пишуть, що за гроші. Я така: за які гроші? Вони такі: так є ж компенсація. У нас було четверо дівчат, ну це в рамках однієї програми. І у всіх різні життєві обставини. Хтось живе в селі, хтось там тільки вибрався з окупації. В основному це дівчата, яким там 19, 20, 21 рік. І для них компенсація у 1000 євро – це дуже великі гроші. І от в якийсь момент мені написали: Таню, все клас, все супер, всі аналізи чудові, можемо планувати програмку, приїжджайте знову до Львова. Тобі видають гормональні пігулки і препарат в інсуліновому шприці, який ти маєш сама собі колоти от так, в пузо. І тут вже я почала, звісно, помічати зміни. Це спостерігалося у змінах настрою, тому що коли я в чергове приходила на УЗД, це виглядає типу: заходьте, роздягайтесь, сідайте, ноги роздвигайте, розслабтесь, витирайтесь, виходьте, чекайте. І ти така: вони зовсім мене не цінують як людину. І я реально в якийсь момент розплакалась на УЗД і думаю: о, оце вже схоже на те, що препарат починає діяти. Ну і мені казали, що все супер, терапія йде клас, стимуляція працює. Але коли ти все це проходиш, тобі погано, тому що у тебе вже фізично болить живіт, ти в якійсь незрозумілій взагалі країні, одна без близьких, у тебе немає підтримки, типу гормональний фон отак от хвилями ходить. Це все досить непросто. Я вже коли приїхала і ми заселилися в квартиру, я дзвонила по телеграму своїй подружці і просила мене забрати. Але я поспала 2 годинки і стала більш-менш спокійною людиною після цього. І на ранок вже другого дня у Словаччини обов'язково треба було в конкретний час їхати в клініку. І от я пам'ятаю, що мені дуже боляче, ну прям дуже боляче. У мене мало не істерика, течуть сльози, я стою з голою дупою в цій палаті, кричу: витягніть це з мене, чому я маю це переживати, чому я на це погодилась. Мені буквально вставляють голку в вену, а я лежу, плачу. Якась медсестра це помічає, така: пше плакать, пше плакать. Я така: ну от, розумієте, там гормони, всі діла. І вона така каже: ти не хвилюйся, українською, ти не хвилюйся, зараз буде друга фаза, і ти просто почнеш всіх ненавидіти. Я дивлюсь їй в очі і кажу: я вже, і засинаю на цьому. Прокидаюся на фразі, яку промовили дівчата, які вже відійшли від наркозу, вони кажуть: давайте сходимо в МАК. І я така: я з вами. Одразу відчуваєш полегшення, ніби з тебе реально там витягнули щось інородне. Ну, по суті, так і є. Поки я їхала зі Словаччини в Україну, я довго думала про те, навіщо я взагалі на це зголосилася. Але потім пройшло кілька днів, і мені написали з організації, що я змогла задонатити 16 яйцеклітин. І це насправді дуже хороший результат. 16 яйцеклітин гарантує не так, як я думала, що 16 жінок зараз опи завагітніють, а це гарантує, що приблизно 2-3 жінки зможуть мати дітей. І це мене настільки надихнуло.
Весь резервуар яйцеклітин у жінки протягом життя складає десь мільйон. Протягом одного циклу зізріває одна яйцеклітина. І якщо у вас простимулювали яєчники, і у вас там замість однієї яйцеклітини в одному циклі зізріло, там, як у мене, там, да, 16, може більше, в будь-якому випадку ви мільйон цей просто не вичерпаєте. По поверненню додому суперкритичних фізичних проблем зі здоров'ям не було. У мене більше на моральний стан вплинуло, на психіку, тому що у мене сильне емоційне просідання було, у мене повернулася тривожність, зміни настрою з'явилися, чого вже там досить давно не було. І довелося з цим от розгрібатися. І насправді от я тільки нещодавно на якийсь от нормальний рівень вийшла і дуже цьому рада. У мене неодноразово питали подруги, чи не відчуваю я якоїсь прив'язки до цих яйцеклітин, як типу я же їх мама. І я пояснювала, що це біоматеріал, я не мама. Ну, мене насправді не лякає ймовірність, що десь у світі буде там бігати дитина, схожа на мене. Зараз, коли всі ці емоційні бурі вляглися, я можу точно сказати, що я не шкодую про те, що зробила.